Відеозвіт на одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року по роботі над відеотекою уроків з три D моделювання в програмі SolidWorks. На огляді стартова сторінка даної відеотеки. Добавив навігаційну кнопочку, більш кнопочку підтримки та замовлення практики. Також додав картинок моделей, котрі проектував. І хочу, хочу ще навчальний блок номер один. Більше додав практику для початківців. Тут є, розгляну швиденько, навчальний блок номер два для середнього рівня, навчальний блок номер три для професіоналів та більш великий блок, навчальний блок номер чотири, практичне моделювання. Так, розглянемо блок номер один для початківців, адже основна робота зараз ведеться по навчальному блоку, по його структуруванню та наповненню. І додав такий, додав такий розділ «Практика для початківців» десятого одинадцятого. За швидким переходом натискаю на сторіночку, переходжу в практичний блок <clears throat> для початківця і почав заповнювати її твердотільним моделюванням. Деталь один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все посилання відео уроку йде на YouTube, але YouTube мені не дає можливості записувати відео понад п'ятнадцять хвилин, тож, але TikTok дається мені можливість, тож також закидаю відео у TikTok як хост і використовую його. Що перш хочу сказати, це те, що є швидкі навігаційні кнопочки переходу для повернення на головну. Те, що хочу сказати, те, що всі ці відеоуроки на поточний момент вони є в доступі на моєму TikTok та YouTube. На YouTube не всі, великих немає, на TikTok більшість. Отже, якщо нема можливості взяти доступ до даного структурованого матеріалу, де ви можете знайомитися з блоком підтримки, є відео, як завантажити, <clears throat> де завантажити дану програму SolidWorks, також як змінити мову, якщо потрібно. Також є підтримка, можна замовити допомогу для установки того ж SolidWorks або ж практичне заняття, добавив його на кожному. Бачимо, що є на кожному, на кожній сторінці от інтерфейс, ескіз, це все входить в перший блок. До пер... <clears throat> До перше, що якщо ви берете доступ до даної відеотеки, то даний доступ безстроковий, на постійній основі він розвивається, розширюється І нічого більше доплачувати не потрібно. Якщо потрібна дана відеотека, структурований матеріал, де не потрібно рискати по всьому інтернету його шукати. Більшість моїх відеоуроків ось даного блоку. На даному блоку будуть тільки мої відеоуроки структуровані. Звертаємось за доступом. Ставимо вподобайки. Всього вам кращого.